Всім привіт, дорогі друзі! Kyiv, Україна на зв'язку. Ви на каналі UNIWORKER, і у цьому шикарному відосі ми будемо проводити унікальне соцопитування. Ми зараз знаходимося на парковці одного з найбільших торговельних центрів України – Ретровіль. Я часто бачу українців та інших людей на е, крутих тачках. Подивіться, які тут стоять тачки. Е, і ми е, вирішили дізнатися, як українці заробляють собі на такі круті тачки. Е, тому я буду просто підходити до людей і е, питати їх, і брати у них маленьке інтерв'ю, як вони заробили ось на такі тачки. Е, обов'язково залишайтеся і додивіться до кінця, це відео буде дуже цікавим. Друзі, я хочу е, вас закликати підписатися на цей канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Українці, я знаю, що ви можете, я знаю, що ви можете підписатися, можете накидати лайків. І, друзі, якщо на момент виходу цього відео набереться двісті лайків, друзі, я іду ближче до центру Києва, де стоять Макларени, де стоять Майбехи, де стоять інші круті тачки, Бехи, Мерси, всі інші генії німецького автопрому. Я іду в те місце, друзі, і ми знімаємо другу частину Luxury Патруля. Віднині цей відос буде називатись Luxury Патруль, тому, друзі, погнали дізнаємось, як же українці заробляють на дорогі машини. Добрий день. Знімаємо опитування на YouTube. Хвилинка вашого часу. Одне питання.
Uh, no, second, ладно, because I speak English.
Одне. Uh, speaking, do you speak English? Yeah.
Yeah, yeah.
Uh, I wanna uh, ask you, uh, how uh, did you manage to uh, earn money for this car?
Ah, how I have export company.
Yeah, uh, and what did you do?
Export product from Ukraine and different countries to us.
Okay, and uh, how many times do you need to uh, earn uh, money for
Earn this car about export more or less than one year.
this car? More than one year, without any credits?
No, without. It's not so much expensive also.
Oh, okay.
It's not like a new car.
Okay, okay, thank you, thank you.
Thank you so much.
Thank you, guys. Добрий день, запитання на YouTube, знімаємо одне питаннячко, можна?
Е, давай.
Коротко. Це ваша машина, як ви на неї заробили в Україні, будь ласка?
Ой, буда, я пась.
О, е,
Почалося.
Ну, хоч, хоча б сферу, скажіть діяльності.
Наркотики.
е, та ні.
Наркотики, рок-н-рол.
Ну, ви все...
Та ні, ні.
<laughs> Фінансова сфера.
Фінансова сфера, кредитування, да.
Так. І скільки років вам знадобилося, щоб заробити на неї без кредиту?
Е, щоб заробити на кредит, ну, да, вона в кредиті, да.
А, на кредит? Так, і скільки років?
Так. Ну, скільки років, е, рік треба десь попрацювати, поекономити, да, позбирати.
Так, добре. Добре, дякую вам.
Та, будь ласка.
Дякую за чесність. Хорошого дня. О, зараз, дивись, ще одна тачка. О!
Марку, а там можна зняти зараз.
Що? Де?
Або
Блін, серйозно? О, вон, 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 дивись, блін. Добрий день.
Е, секундочку, е, можна одне питання вам задати? Ми знімаємо запитання на YouTube. Е, як ви заробили на цю Audi, ким ви працюєте?
Ну, я... Це, це не є питання, яке буду відповідати.
Так, так. Тобто вам некомфортно.
Дякую.
Да. Е, ви бізнесмен чи ні? Чи...
М, Я частний підприємець.
Ага, я зрозумів. Скільки років вам знадобилося, щоб без кредиту на цю машину зробити? Чи в кредит все-таки?
Ні, не в кредит, на, на вторинному ринку куплено.
Угу, все, добре, дякую вам. Все, хорошого дня. Частний підприємець. Друзі, давайте бути частними підприємцями, годі працювати на дядька. Доброго дня. Е, Моя хвилинка вашого часу, знімаємо. Спішить? Да. Ну, добре, хорошого дня вам тоді. Е, Добрий день. Е, Можна хвилинка вашого часу?
Ні, вибачте.
Давай. Jesus Christ, Jesus Christ, візьміть. Доброго дня. Хвилиночка вашої уваги. Не зайнято?
Занят, да.
Добре, вибачаю. На. Добрий день.
Ну.
Як ви заробили на таку машину?
Як? Працював дуже довго.
Як, ким ви працювали?
Сантехнік.
Серйозно?
Так.
І скільки вам знадобилося, щоб заробити на цю машину? Чи в кредит все-таки взяли?
Ну, я сантехнік, я будую систему опалення, там будинки великі. Ну, до цього була е, машина, ту продали, не, не перша машина.
Не перша машина, да? Тобто на сантехніці реально в Україні заробити дуже великі гроші.
Можна, так. Да.
Добре, дякую вам.
Якщо це, якщо це твій бізнес, то, то можна заробити.
Я здивований, я здивований. Добре, дякую вам. Е, ну, друзі, що я хочу сказати, сантехніки... Блін, ну круті хлопці сантехніки, я не знав, що вони такі круті. Давай, кулачок. Мы готовы снимать, у нас сейчас будет mustang. Давай прямо сейчас снимай. Давай, прямо сейчас снимаю, у нас тут mustang. Добрий день. Е, можна вам задати питання, знімаємо на YouTube. Запитування.
Я, я с мамой общаюсь. Что такое?
Чи, чи ви зайняті? Е, да.
Сейчас, мама.
<laughs>
Три минуты я что? Я не знаю, тебе чувствую. <laughs> Давай. Я не, я не буду давай.
Да, по-перше, скільки вам років?
Э, двадцать.
Е, як ви заробили на цей mustang?
Я веб-разработчик.
Веб-девелопер, програміст, сеньор-програміст в двадцять років.
Да, full stack. Э, не, э, middle.
Ви заробили на цю машину тільки займаючись програмуванням.
Да.
Це дуже сильно. Е, а чому не Tesla купили? Всі ж програмісти на Tesla їздять.
Да, мечта с детства. Mustang.
Mustang, да. Е, е, дивіться, дуже багато айтішників. Чому не всі айтішники їздять на таких крутих тачках?
Да, не знаю, работают много, и тя- тяжко хотят. э.
Да, да, ну не всі айтішники. Це того, що в айтішці дуже багато, ну, золоті гори, а, е, на жаль, не всі айтішники їздять же ж. Як вам так пощастило?
Как бы при- при- Приоритеты, приоритеты разные. Ну, типа, я умею хорошо деньги, э, типа, ор- организовывать и, типа, откладываю много.
Я зрозумів. Я зрозумів. Добре, а скільки вам знадобилося, щоб купити цей mustang?
М?
Скільки вам знадобилося, щоб купити цей mustang?
Чуть больше, чем полгода.
Угу, я зрозумів. Е, тобто без кредитів, да?
Конечно.
А як к кредитам до автомобілів відноситись?
Ну, если у тебя, типа, есть э, контракт в Штатах, то под один процент там можно взять машину, а, типа, вообще, типа, такая себе тема.
В Україні не треба, да, <laughs> брати кредит.
Ну, что людям, ну, типа, да не, не надо, короче.
Я зрозумів. Добре, дякую вам. Це дуже круто знати, що айтішники в двадцять років можуть так зробити. Дуже дякую вам. Хорошого дня. Так, блін, тут немає ні одної Tesla, але є. Ви хоч раз держали, до речі, цю штуку? А вона ніфіга не це, не.
Знімається.
О, вона така важка, капець. Це капець, друзі. Реально відчуваю себе володаром Tesla. От, взяв уже наполовину, відчуваєш себе м, о, ну, хазяїном Tesla. От уже наполовину, знаєте. Не вистачає тільки самої Tesla, але тут немає ні одної Tesla, на жаль. Тому е, ми, друзі, йдемо далі знімати. Хазяїв Tesla е, зараз, на жаль, немає, але у мене є для вас дуже класне оголошення. Мої друзі із Всеукраїнського благодійного фонду Lighthouse пропонують вам стати волонтером. Вони займаються підтримкою неблагополучних сімей, допомогою дітям-сиротам та реабілітацією. Ви зможете стати офіційним волонтером з офіційним посвідченням, організовувати проекти по всій території України та матимете гнучкий графік роботи. Для цього вам потрібно перейти за першим посиланням на сайт, натиснути кнопку «Стати наставником» та заповнити ось цю анкетку. Не зволікайте, друзі, оскільки пропозиція обмежена. До речі, приїхала Tesla, і нам точно вже є що робити. Аудюха, звичайно, гарна, але, блін, є Tesla. Добрий день. Е, можна вам задати питання з опитування? У нас на YouTube знімаємо. Е, скажіть, будь ласка, як ви заробили на цю Tesla? Яка професія у вас?
Айтішник.
Ага. Е, добре, більш конкретно айтішник, дуже багато айтішників.
Сьошка.
Ага, сеошка. Добре, скільки вам знадобилось років, щоб заробити на цю машину от, не в кредит взагалі? Чи в кредит?
Ні, не кредит.
Угу. Скільки років треба, щоб зробити, працюючи в айтішці в нашій?
Ну, років п'ять.
Років п'ять, так. Е, добре.
Приблизно. Я шість років, я гадаю.
Добре. Е, а чому ви купили саме електромобіль?
Динаміка.
Угу. Електромобіль. Тобто у нас в Україні взагалі можна Tesla от, нормально купити, тобто без якихось е, возок з Америки чи з Польщі, тобто наш з Америки, так?
Вона з Америки. Так.
Окей, добре. Добре, дякую вам, дякую вам. Айтішник, окей, вам також, вам також гарно. Айтішники наші молодці, їздять на Tesla, і я в цьому не сумніваюся, що ну, якщо, е, типу, якщо е, електромобіль, значить п'ятдесят відсотків людина якось пов'язана з технологіями, з ай ті, ну, в принципі, да. Е, ви не зайняті? Е, і одна хвилинка вашого часу, соцопитування на YouTube знімаємо е, е, на рахунок того, як заробити на таку машину в Україні, на Tesla.
Бля, я ж буду в Ютубі.
Без, без кредитів, смс-реєстрації, як заробити? Можете поділитись? Хоча б, хоча б сфера діяльності яка. Да, як ви заробили на таку Tesla? Ну, скажіть, чим ви займаєтесь просто.
Я в DevOps в ай ті в компанії.
Угу.
Ось е, я досить довгий термін накопичував гроші. Ось, і потім я прокачувався в сфері фінансів, тобто в сфері інвестування.
Угу.
Загалом е, інвестування в криптовалюту.
Так.
Ось, і, собственно, ну, ось це.
Так. І за скільки можна заробити на таку машину без кредитів?
Все залежить від того, е, скажімо так, який у вас є дохід, cash flow, скажімо так.
Угу. Скільки, скільки вам знадобилось?
Ну, мені було потрібно десь три роки майже, так.
Три роки, так, я зрозумів. О, добре, дякую. Тобто ви айтішник, е, всі айтішники, е, сподіваюсь, будуть їздити на таких машинах.
Так. Можливо.
Так, все, дякую вам. Так. Друзі, також хочу попередити, що це відео, воно не про такі ось круті тачки взагалі, воно про людей, які на них їздять, про їхнє мислення, про їхній спосіб життя та про їхні думки. Адже вам потрібно пам'ятати, що машина, навіть отака дорога машина, це просто е, інструмент, який буде возити вашу дупу і економити сили і час. Все. Тому, друзі, е, не дрочіть на тачки і додивіться відео до кінця. Е, добрий день. Е, це ваша машина? Е, можете сказати, будь ласка, як ви на неї заробили?
Как что?
Як ви заробити на таку машину зараз?
Ой, это, ну, это кропотливо, это трудно, это непросто. Кому-то достается просто так. Мне, ну, я двадцать восемь лет работаю с детьми, женщинами, у меня просто своя студия танцевальная и много всяких разных проектов, то я постепенно, постепенно просто, ну, на вроде того, да.
Ага. Ви бізнесмен? Угу. Е, і скільки знадобилося часу, щоб без кредиту заробити на таку машину?
Ох, ну, смотрите, мне просто подфартило. У меня было три проекта, которые дали мне в ресурсе, эм, сразу такую, ну, будем так говорить, а, финансовую активную поддержку, но во благость, м, естественно, моему трудолюбию.
Угу. Угу. Дякую.
Ну, как-то так, да.
Дякую. Окей, дякую вам.
Да.
Також, друзі, якщо хочете бачити більше відосів і вам ліньки дивитись довгі відоси, то можете підписатись на мій TikTok або на мій Instagram, де е, я публікую такі короткі відоси, які дуже зручно дивитися, друзі. Підписуйтесь за посиланням в описі і давайте, друзі, е, проявляти активність в соціальних мережах та підтримувати український контент. Па-вам! Да. Окей. Е, доброго дня. Е, можна вам задати питання?
Так.
Е, скажіть, будь ласка, як ви заробили на цю Tesla?
Е, Важкою роботою.
Важкою роботою. Я- яка професія?
А, Я, під, я підприємець, е, у мене маркетингова агенція, е, заклад тут, тут на Варшавському, барчик, кафе, Ескобар, можливо, знаєте, якщо ви тут бували.
Ага. Угу. Угу, угу. Е, добре.
Е, Потім інтернет-магазин подарунків.
Ви бізнесмен.
Е, Так, бізнесменка. Це фемінітив, дуже важливо, будь ласка.
Бізнесменка. Добре. Е, так, так, вибачаюсь. Е, скільки треба часу, щоб зробити взагалі на цю Tesla?
Е, Ну, воно коштує шістдесят тисяч доларів, е, тому не так багато.
Да. <laughs>
Ну, років п'ять. Е, Так, так.
Років п'ять, да. Е, як ви відноситесь до кредитів на автомобілі?
Е, ну, цю машину купували не в кредит, але загалом нормально відношусь.
Угу. Угу.
У нас бізнес е, з моїм партнером е, в кредит, багато що, на бізнес норм.
Угу. Я зрозумію, так, розумію, так.
Нормально. Ага. Е, взагалі економіка — це класно. Тобто, коли беруть кредити, виплачують і все таке, це насправді кредити допомагають економіці.
<laughs> Добре, добре, зараз прорекламували кредити.
<laughs> Я, ну, <laughs> в мене немає банку.
Добре, і, і... а чому ви не взяли Mercedes?
Мені подобається Tesla, це екологічно, по-перше.
Угу.
Е, якщо ви скажете про батареї, які не переробляються повністю, це в процесі, я за цим стежу, але загалом це екологічно. Е, і взагалі за зелену енергетику в майбутньому хочу зайнятися зеленою енергетикою, е, батареями сонячними і тому подібне, мені це цікаво.
Добре, добре, дякую. Ви дуже відкрита жінка.
Прошу, прошу.
Вам удачі в вашому бізнесі.
Дякую.
Всього щасливого.
Я, можна?
О, блін, ну, да. Чуваки, це просто круто, це просто... Боже, будь ласка, дай кожному чоловіку по жінці на Tesla. Это шанс, ребята, это просто шанс. Добрий день. Ми знімаємо соцопитування на YouTube. Можна вам одне питання задати? Не хочете? А чому? Ну добре, вибачте. Хорошого дня вам. Добрий день. Ми знімаємо соцопитування на YouTube. Можна вам одне питання задати? Як ви заробили на таку volvo?
Працював до.
Можете сказати, ким ви працюєте, тому що дуже багато людей у нас працюють і ніяк не можуть заробити нам автомобілі, навіть якісь стандартні.
Погано працює, значить, хлопці.
Добре, добре, вибачаємось, до побачення. Секрети не розкриваються.
Добрий день. Можна, будь ласка, задати вам питання, як ви заробили на таку машину в Україні?
Реклама.
Таргетована реклама.
Таргетована реклама.
Да.
Скільки років вам знадобилося, щоб заробити на таку машину?
Ну, купила ми <laughs> недавно, але ну, півроку.
Півроку, без кредитів.
Без.
На таргетованій рекламі, добре.
Угу.
То Інстаграм, да, і Фейсбук.
Всі соцсеті мета.
Я зрозумів, окей, добре, дякую вам. Ось і підійшов, друзі, до кінця цей суперський ролик. Я сподіваюся, друзі, він вам дуже сподобався. Якщо це дійсно так, натисніть кнопку лайку і кнопку підписки, не забувайте про неї. Пишіть, друзі, в коментарі, яке місце, яке місто українське ви хочете бачити, щоб я туди приїхав і запитав українців, як вони заробляють собі на круті тачки, для того, щоб не їздити, як ми, на маршрутці. Е, обов'язково підписуйтесь на канал, друзі. Я дуже вдячний вам за перегляд. Побачимось в нових роликах. Слава Україні!